Ситуація наступна. Якщо ми говоримо про саме місто, то у самому місті йдуть бої в районах житлової забудови, чи точніше того, що від неї залишилося після таких ударів російської артилерії, російських військ. Там тривають бої. В самій забудові противник намагається рухатися і фактично перейти через, форсувати річку Бахмутку і перейти в західну частину міста. Там успіхів немає, тобто це просування блокується українськими силами. Тобто бої в самому місті надзвичайно складні і важкі, це правда. Друге, це наступний елемент, це бої фактично на околицях Бахмута з північної частини і з південної. Там у російських військ план фактично і у вагнерівців зімкнути кільце довкола Бахмуту для того, щоб взяти його в оточення. Ну а ясна річ, наші сили діють на те, аби відбивати атаки, розтискати ось ці кліщі, так звані, довкола Бахмуту, забезпечувати логістику і в Бахмут, і з Бахмуту, це надзвичайно важливо, тобто забезпечувати шляхи сполучення, знищувати якомога більшу кількість ворога, блокувати його наступальні дії по іншим напрямкам і фактично витягувати сюди наступальну активність, тобто сковувати великі сили підрозділів російських. Ось це та мета, яка зараз виконується у Бахмуті. Ціною надзусиль, я скажу, що досить важка ситуація, тому що ворог постійно перекидає підкріплення, незважаючи на втрати. І там не просто, але наші сили виконують завдання, виконують накази, якраз рішення Ставки Верховного Головнокомандувача.